Друзі, всім привіт, хто дивиться це відео. Знімаємо вам відео із вчорашнього нашого монтажу. Вчора ми змонтували ось такий паркан і трошки хотів показати вам його. Так, в загальному зробили от таку роботу. Провели монтаж відкатних воріт, провели монтаж з каліткою, калітка з електрозамком. Тут у нас 5 секцій на цьому паркані і одна секція тут. Зараз трошки покажу вам особливості цього паркану. Головна особливість те, що він виготовлений з надміцного металу. Це 0,7 метал товщиною. Такого ви практично не знайдете ніде. Цей профіль жалюзі називається у нас Pipe High. Він зроблений по типу двохстінної ламелі. Там внутрі є дві стінки, які дозволяють ламелі бути сильно такою міцною. Вона практично не має ніякого колебання, коли ви пробуєте її трошки потрогати її, скажімо так. Та? Відкатні ворота виготовлені, рама виготовлена із труби 60 на 80. Все оцинковане. Отак це все виглядає і з внутрішньої сторони. Трошки покажу вам каліточку. Тут в калітці встановлений електрозамок ЧІЗА. Провод проведений ось сюди. І гібким переходом переведений столбик і підведений до домофону. От так все виглядає з внутрішньої сторони. Встановлено також два балкона. Один балкон тут спереді встановили і один встановлений ззаді. Зараз поїду туди, ззаді хати, і покажу вам його. От такий вигляд зі сторони двора. Там встановлено три секції і четверта там з цієї, з правої сторони. Пробую трошки підтягнути, якщо вийде. Отак виглядає. Тому, друзі, щоб не томити вас длинними відео, скажу вам одне, що паркан зазвичай купляється раз в житті. Тому купляйте його у перевірених постачальників, замовляйте його у нас, і наш завод-виробник — це компанія Бона Трейд, представниками якого ми являємося в Закарпатській, Львівській, Франківській і Чернівецькій областях, виготовить для вас паркан найвищої якості, тому що поки що Бона Трейд — це єдиний завод в Україні, який виготовляє паркани такого типу повністю під ключ. Нам не приходиться ні сверлити нічого, ні підрізати нічого. Ваш паркан приїжджає на об'єкт повністю запакованим, от у такому вигляді. Ми лише його встановлюємо і монтуємо. Всім до побачення, всім хороших парканів, всього вам доброго, хай вам усім щастить.